З першого липня на Кіровоградщині проходив місячник добровільної здачі зброї. Аналогічні заходи відбувалися й на території міста Олександрії. Протягом усього липня олександрійці мали змогу принести до Олександрійського відділу поліції будь-яку зброю чи боєприпаси, здати їх і уникнути покарання за незаконне володіння зброєю.
За результатами ми можемо повідомити, що впродовж місячника було здано вісім гладкоствольних мисливських рушниць, які громадяни не бажають в подальшому, не бажають ними користуватися, вони вирішили їх здати для знищення.
Усі вісім мисливських рушниць, які олександрійці принесли до відділу поліції упродовж місячника добровільної здачі зброї, були офіційно зареєстровані в установленому законом порядку. Однак городяни вирішили все-таки відмовитися від подальшого володіння цією зброєю. За словами правоохоронців, олександрійці доволі часто здають до поліції зареєстровану зброю. Очевидно, це пов'язано з тим, що зберігання зброї – задоволення не з дешевих, адже через певний період її потрібно перереєстровувати.
В подальшому дана зброя буде відправлена до обласного центру для подальшого її знищення.
Місячники добровільної здачі зброї проводяться поліцією щорічно для протидії незаконному розповсюдженню зброї, боєприпасів та вибухових речовин, а також для профілактики злочинів з їх використанням.